Привіт, мене звати Vlad, і сьогодні ми поговоримо про новини, які трапились в дизайні, штучному інтелекті та технологіях. Скажу відверто, що на цьому тижні у нас з вами дуже дивні і різні новини. Figma тепер можна створювати сайт. Google починає знімати власні фільми. iPhone перетворюється на повітря, яке більше, напевно, нікому не потрібне. Кай Сенат створює Гоґвортс, але туди можуть потрапити лише стрімери. Як люди закохуються в нейромережу. І ще дуже багато інших новин, тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Figma анонсувала Figma Sites. Тепер одразу після дизайну можна буде публікувати і створювати власні сайти прямо в додатку Figma. Кажуть, що це все буде адаптивно, а також будуть працювати анімації. Якщо у вас є нескладний дизайн сайту, тепер ви можете просто задизайнити і опублікувати сайт. Ніякого фронтенду, ніякого коду. Щось по типу Framer або Webflow. Також на цій конференції вони анонсували Figma Make, Figma Draw, Grid і Figma Buzz. А про ці нові фічі я напишу більш детально в своєму телеграм-каналі, тому посилання в описі. Google запускає і тестує ей ай пошук. Вони зрозуміли, що люди наразі замість пошуку в Google вони звертаються до штучного інтелекту. Тому вони вирішили просто додати в свій пошук штучний інтелект. Тепер, коли ви будете звертатися до пошуку, АІшка все сама збере, коротко сформує і вам покаже. Кай Сенат відкриває свій власний Гоґвортс, але тільки для стрімерів. сто п'ятдесят людей будуть жити в кампусі і навчатися у самих популярних блогерів. Містер Біст, Кай Сенат і так далі. В перші години відкриття цього сайту було подано сім мільйонів заявок. Сайт одразу ліг. Netflix анонсувала третій сезон «Гри в кальмара». Прем'єра відбудеться двадцять сьомого червня. У тизері нам з вами показали, як головний герой знову повертається в ігри. Я не знаю, навіщо вони створили третій сезон, бо другий сезон вийшов надпоганим, тому від третього сезону особливо я б нічого грандіозного не очікував. Google починає знімати фільми. Вони відкрили свій продакшн. Перший фільм буде називатися «Зозуля», і це буде хоррор-фільм. Мета якого – зробити так, щоб люди пересіли з айфонів на Android. Ну, ось така пропаганда Android. Чуєш, я подивився фільм «Зозуля» від Google. Та бомба. Напевно, я більше ніколи не буду користуватися айфоном. Серіал «Чорне дзеркало в реальності». Люди починають закохуватися і зустрічатися зі штучним інтелектом. Наразі в Китаї це просто бум. Вони там, коротше, вступають в стосунки з нейромережею, вони дуже задоволені, вони відчувають тепло і підтримку. Ба більше, вони більше не шукають зв'язку з реальними людьми. Штучний інтелект.
Люди. iPhone готує ультратонкий телефон iPhone сімнадцять Air. Якщо це правда, це дуже тупа новина. iPhone готує телефон. Він настільки буде тонким, що там навіть не поміститься батарея. Нормальна батарея. Тобто у iPhone в принципі ніколи не була нормальної батареї. Вона завжди була відстійною. Вона завжди тримала дуже мало. І тут вони вирішили створити телефон, який буде ще менше тримати. По суті, це буде відсутність батареї. Тому вони не придумали нічого краще, окрім як, вгадайте, створити чохол з акумулятором. Створити телефон з нормальним акумулятором, який буде вистачати хоча б на три доби. Ні, створити телефон без батареї, але створити ще акумулятор-чохол, який можна буде штовхнути ще баксів за триста. Так, це настільки тупо, що аж не віриться, наскільки це взагалі можливо. Ось такі були новини цього тижня. Підписуйся на мене, щоб не загубитися в цьому інформаційному хаосі. Я буду дуже вам вдячний за лайк, підписку і коментар. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка новина вам здалась самою дивною. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.